А ви теж не бачите, де тут водовідведення? Саме в цьому й фішка. Це щілинні лотки. Зверху лише тонка пряма лінія, під нею повноцінний водовідвідний лоток. Вода з поверхні проходить через щілину і потрапляє у водовідвідний лоток, який підключений до каналізації. Насадка сумісна з пластиковими, бетонними та полімербетонними лотками. Щілинні канали майже непомітні, безпечні для велосипедів і візків, витримують навантаження до двадцяти п'яти тонн і сумісні з будь-яким покриттям. Ба більше, є накладки на щілини з різними варіантами дизайну. Все під ваш простір. Такі системи використовують у сучасному благоустрою. Приватні ділянки, тераси, пішохідні простори – там, де важлива естетика і чистота ліній. Щілинні лотки VODALAND – рішення для тих, хто не хоче бачити водовідведення, але точно хоче, щоб воно працювало. Підписуйтесь та надихайтесь новими ідеями.